Мішки для окопів та укріплення бліндажів, ліки та теплі речі – все, аби захисники зуміли пережити зиму у відповідному одязі та любові волонтерів і небайдужих українців. Перший цьогорічний гуманітарний вантаж 2025 відправився з Мукачева до Курську та Слов'янську.
Ми передаємо на Слов'янський напрямок міхи для окопів, передали їх наші підприємці. Ці два підприємці допомагають нашій організації з 2014 року. Нагальна відправка мішки, а до мішків іде і тепле, і устілки для взуття, і розпалювачі від пані Олі Грищенко, яка робить це на фронт. Трошки кави, солодощів, ну і цигарки, і добре, ну і побажання перемоги хлопцям.
Мішки для укріплення позицій бліндажів наші захисники потребують постійно, особливо у районах, де ведеться близький бій з окупантами. Також ворогом укріплень є несприятливі погодні умови, тому якісні матеріали створюють такий необхідний захист для наших бійців.
Привіз біля 90 мішків джутових з-під кави. Ну, це у нас наша професійна діяльність. Ми збираємо міхи, котрі ми отримуємо в місті з кавою. Їх будуть використовувати для укріплення позицій, ну, для окопів і так далі. Насипають піском, ґрунтом, і це як захисний для захисту бліндажів.
Допомогу для наших захисників зібрали та відправили з Італії. Також долучилися місцеві підприємці. Благодійники зазначають, що добрі справи не мають строку придатності та її потребують завжди, особливо у час війни в Україні.
Маємо допомагати нашим хлопцям, підтримувати, допомагати, донатити. І я неодноразово звертаюся, закликаю наших мукачівців, всіх небайдужих людей допомагати, донатити на ЗСУ. Все потребують. Тепер у нас збір коштів продовжується на дрони, де ми вже замовили 5 дронів, чекаємо і будемо відправляти.
Волонтери вкотре звертаються до краян і зазначають, що поки ми створюємо надійний тил, наші захисники здатні міцно тримати фронт. Спільними зусиллями та щоденними маленькими кроками українці наближають перемогу.